Вітаю, це Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтингу букмекерів. Говоримо про центральний матч п'ятнадцятого туру чемпіонату Італії. Матч лідерів, Ювентус приймає Лаціо. Дуже невдало стартував Ювентус в цьому сезоні. Команда довгий час йшла всередині таблиці, були поразки від Монци, від Маккабі. Юве вилетів з Ліги чемпіонів, і всі говорили, що Массіміліано Алегрі треба скоріше звільнити, але керівництво продовжує довіряти цьому тренеру, і нарешті сталося покращення. У Ювентуса п'ять перемог поспіль, жодного пропущеного гола в цих матчах. Серед інших перемогли Інтер, і команда вже в четвірці, вже у зоні Ліги чемпіонів. Щодо Лаціо, то Лаціо знаходиться ще вище за Ювентус, команда друга, дуже стабільний старт за невеликими виключеннями, дуже впевнена в собі команда Мауріціо Сарі, тренер налагодив гру в захисті, Лаціо дуже мало пропускає, Лаціо дуже прагматичний і саме в такому прагматичному стилі здобув нещодавно дві важливі перемоги над Аталантою та Ромою. Чого чекати від цього матчу? Мені здається, це не той випадок, коли мінус на мінус дає плюс. Обидві команди дуже прагматичні, дуже обережні, не стануть ризикувати, тому навряд чи голів буде багато, навряд чи це буде якесь там яскраве видовище. І моя порада для ставки на цей матч – це тотал менше двох з половиною, коефіцієнт на такий варіант приблизно один і вісім. Це був Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтингу букмекерів. Підписуйтесь на ер бе у соціальних мережах, ставте лайки, якщо згодні з прогнозом, та хай щастить!